Класний мікрофончик для дівчинки, він озвучений, він яскраво світиться, також має кабель для того, щоб підключити до гаджету, співати любимі пісеньки, і він у нас гучність збільшує. В чудовому стані, весь світиться, переливається.
Cheers!
1, 2, 3, 4, 5. Збільшує гучність. Вимкни, будь ласка, світло.
Hashtag besties not bullies.
1, 2, 3, 4, 5. Я думаю, дівчаткам сподобається. Якість дуже крута, він міцнючий і дуже красивий.